Це у нас з управлінням зв'язок. Потім у нас на пожежу, якщо виїжджають машини, у нас є радіостанція. Зазвичай на одній машині може бути 3-4 радіостанції, тобто коли вони виїжджають, ми завжди з ними перевіряємо зв'язок, ми завжди знаємо, якщо коли вони виїхали, де вони знаходяться, коли вони прибули на місце пожежі, і потім ведемо з ними радіозв'язок вже там, коли локалізація, ліквідація пожежі, або якщо є якась там надзвичайна ситуація, наприклад, на заводі, то тут перша. Ну, а ЗОТ у нас зараз не виїзна частина, вони зараз там зазвичай знаходяться, можуть виїжджати, якщо якісь пожежі там на хуторах.
Це об'єктовий підрозділ.
Об'єктовий підрозділ, так.
Да.
Якщо на хуторах пожежа, то їм ближче. В одному випадку вони виїжджають, якщо там є у нас по місту Черкаси є надзвичайна ситуація, якщо це третій номер
А на повишений виїжджають же ж на третій там.
Азот, другий ход.
виклику, і от вони
Один ход.
Да.
виїжджають.
Перший ход лише на
Так.
Є і 14 поверхів, і 10. Значить, ви зараз знаходитесь в структурному підрозділі аварійно-рятувальний загін і на вікно. Це навіть не від людини залежить. Маленький порив вітру, мінус людина, рятувати нема кому. Мало того, що він пострадав, він не зможе виконати функцію рятування. Саме те, для чого він туди приїхав. Тобто, зрозуміли, да, що ця драбина по технічним даним до третього поверху, але можна ще в четвертий. За допомогою комбінованих підйомів теж можна збільшити висоту, ну, теж до четвертого поверху фактично. Далі використовується ця драбина. Значить, довжина цієї драбини 3. Ось отакий. Бачите? Повністю забезпечили роботу апаратури, все, і народжували дитину. Є ножиці гідравлічні, є гідравлічні затискачі, багатофункціональні, які здатні і перекусувати, і розширяти. Тобто витягнув, зажало ногу, зажало людину, розтягнули конструкцію, витягли. Різаки, значить, бензопили. До речі, повітряна називається зізош. Захист органів як дихання, так і зору, так і шкіри. Зрозуміло, так? Да? Тобто у кожного є індивідуальна шолом-маска, індивідуальний протигаз. Даний балон є перехідним. Він приймається під час приймання чергування і являється загально використовуємим. Маска – це індивідуальний засіб, тому що це і для гігієни, і для розміру, для практичності і так далі. Значить, за тактико-технічними характеристиками апарати бувають різних видів. Їх вага в середньому становить від 10 до 16 кг. Час захисної дії теж від 34 тонни води. Тобто це автомобілі, які використовуються в місцях з важкодоступними Джерелами, болота або несправні там бувають участки, ділянки з водопостачанням, несправні гідранти або місця, в яких не можна добратися до води. Тобто вони використовуються як для підвозу, так і для дозаправки води. Тобто один автомобіль може заправити 4 простих стандартних і таким чином організувати гасіння пожежі в безводних ділянках. Далі, аналог.
Де вони тут тільки що стояли? Да.
Електричного контролю, відбор та перевозку проб різного характеру. Сипучих продуктів харчування, ґрунт, будматеріали і воду. Значить, ну, по приладам. Почнемо з радіології. Я зараз вам покажу деякі прилади, якими ми працюємо. І міняти. Да, тобто нічого сьогодні так довго працювати. Значить, прилад дозиметр електронний МКС Е. Предназначений для вимірювання гамма-випромінювання плотного потока бета-частинок. Тобто альфа, бета, гамма випромінювання. Значить, блок детектування на гамма-випромінювання під'єднується до пульта, в якому ми бачимо значить, потужність поглиненої дози. Через кожні 30 секунд воно вираховує. Визначаємо 5, проводимо 5 замірів. Середнє арифметичне ми можемо сказати, яка природний радіаційний фон в даному чи тому місці. Так, це газ, то есть наличие газа, что он есть, но какой, он не показывает. То есть горючий газ, он присутствует. Дальше. Аммиак, сероводород, хлор и уровень кислорода в помещении. То есть для чего нужно уровень кислорода? Допустим, в каком-то доме, да, какое-то, ну, химическое вещество неизвестно. Или же, допустим, просто личный состав заходит на разведку. Если меньше 17% кислорода в воздухе, значит, уже в фильтрующих средствах защиты заходить нельзя, одевают определенный объем воздуха, который именно работает на эту трубку. То есть вот здесь на каждой коробке есть памятка, какой объем воздуха прокачать, как правильно работать с этой трубкой. И потом, если же индикатор поменялся, цвет индикатора поменялся, значит, здесь присутствует хлор. Концентрацию какую там на метр кубический мы определяем. Вот у нас есть шкала определения.
По шкалі.
Да, то есть мы прикладываем трубку и определяем, какая концентрация находится у нас в воздухе. И потом уже принимаем меры по ликвидации.
А что?
Оце залив, Ми група слухачів курсів цивільного захисту. Склад цієї групи складають педагоги, робітники дитячих садочків і медики. Дуже вдячні робітникам аварійно-рятувальної служби за змістовну, цікаву і дуже необхідну екскурсію. Наші уявлення про роботу рятівників змінилися на краще. Ми тепер знаємо, кого, куди і коли можна викликати. Дуже вдячні за цікаву екскурсію.